Ви добре сказали, що перемога не впевнена, тому що не скажу, що створили багато моментів в наші ворота, але, напевно, того, що команда молода, оновлена і десь їхній досвід ще не дозволяє грати на рівні два тайми. Тому нам є над чим працювати, але я нашій команді вдячний сьогодні за те, що боролися до останньої секунди. Сьогодні було видно, що команда всі 90 хвилин працювала на те, щоб перемогти. І я вважаю, що результат заслужений. Тому вітаю нашу команду з перемогою і рухаємося далі.
Як оціните вихід на заміну вашого нападника Тихоліза Дениса і чому був замінений?
Не в тому разі він був замінений, що він погано відіграв. Просто при рахунку 1-0 він після травми минулій грі маленький там мікрострус в нього був, але сказав, що він готовий грати. Ну, тактична була заміна, не в тому, що в нього щось не вийшло. Просто я хотів, у нас залишилася одна заміна, це був я на заміні, хотів наситити серединку поля, щоб десь притримати м'ячик і більше відпрацювати на оборону. Тому що Денис у нас він атакуючий гравець, а нам не вистачало ще одного в серединці. Якось воно так. Але я ще раз наголошую, ні в якому разі не поміняю його із-за того, що в нього щось не вийшло. Це суто тактична заміна була.
Олег Керничний, головний тренер футбольного клубу "Поділля". Які перші враження, емоції? Знову прикра поразка, вже третю гру поспіль. Чого не вистачає команді?
Не вистачає концентрації, не вистачає реалізації моментів в першому таймі, не вистачає дограти другий тайм на тих самих нотах, яких починаємо. Дуже прикро, будемо працювати з гравцями. Дякую.